Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і ми продовжуємо тему засобів захисту при роботі з інструментом. Сьогодні у нас буде це суто тематичне про зварювальне обладнання та засоби захисту особисто під час зварювання металу. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати таку штуку. У нас у відео не буде вистачати трьох елементів. І ваша задача – подивитися сайт, подивитися це відео і написати в коментарях, яких трьох позицій у нас відео не вистачає. Серед усіх, хто напише правильні позиції, яких не вистачає у відео, ми розіграємо нашу 46-ту маску зварювальника. Такий собі легенький розіграш. Пишете три позиції, про які ми не розказали, і отримуєте можливість отримати маску абсолютно безкоштовно. Просто декілька хвилин часу приділили і, можливо, забрали маску. Все. Перед тим, як починаємо робити огляд, я хочу сказати, що дуже важливо, це дуже важливо для нас, підпишіться на цей канал. Окрім того, що ви підтримуєте бренд таким чином, ви підтримуєте і розвиток україномовного контенту. Нам це важливо. Все. Не затягуємо, починаємо. Магія монтажу, і я маю три пари краг. Я, певно, розділив би їх на ось ці разом покладемо і ось ці окремо. Чому так? Це у нас такі базові краги для роботи з металом, для просто комфортного зварювання, щоб ви свої ручки не попекли. Бачите, тут є такий високий манжет, щоб руки були захищені. Далі одягається на рукавник, далі халат чи фартух і все. Ну і там далі ще підшлемник, підшлемник. Я не знаю, ну нехай буде підшлемник. Я не знаю, як точно це правильно називається, але нехай. І, звісно, зварювальну маску. Отже, ці краги, звичайні класичні краги з хорошої шкіри, з хорошою пропиткою. Ми їх тестували і просто там намагались підпалити, і виливали на них рідкий метал. Знущалися, і вони витримували. Але є ще ось такі краги, які з покращеною підкладкою. Ви коли одягаєте їх, одразу відчуваєте, які з додатково такими, бачите, нашитими елементами шкіри в місцях, де краги найбільше стираються. Зараз я одягну другу. Бачимо тут, де електродотримач, де метал ви можете тримати там чи ще щось. І якщо ви десь спираєтесь, ось ця частина також додатково прошита ще одним шаром шкіри. А якщо вам цікаві ціни на ці краги, то ви їх можете подивитися на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. Дам підсказку, саме в цій категорії і є недостаючі елементи, і вони, до речі, з козячої шкіри. Білі з чорним. Це так, щоб вам було складніше шукати. Переходимо далі до наших масок зварювальника. Давайте я одразу їх розберу всі. Ну, як розберу? Подістаю з коробочок. Легкий АСМР, перепрошую. Один, це у нас 48-ма. Це наразі топова. Так, це у нас 46-та. І легендарна. Просто її розгрібають як свіжий хлібчик. 39-та. Так, тримайся.
Давайте по порядку. Ось так, ось так і ось так. Ідемо по зростанню. 39, 46, 48. Наразі у нас три маски в асортименті. І перше, що ви візуально можете побачити, чим вони відрізняються, знаходиться ззаду. Бачимо, що у 48-ї таке саме просунуте кріплення. Я б назвав це чотирьохточкове, і воно дійсно сильно комфортніше. Якщо вам треба маска, в якій ви будете працювати цілими днями, то я б радив би саме 48-му брати. Тут також все м'якенько, приємненько, але цілий день, ну, нормально, але може бути трошки складновато. Ну і 39-та – це така універсальна модель для майстра-універсала там, або для домашнього майстра. Там, коли ви варите не кожен день по 8 годин, а там час від часу вам треба щось підварити, у вас є зварювальний апарат, вам треба масочка, то зверніть увагу на 39-ту. Також те, що візуально можна побачити, що у 48-ї найбільше оглядове віконце. А далі вони вже відрізняються суто технічними характеристиками, а саме часом спрацювання. 39-та маска на спалах спрацьовує за 1 десятитисячну секунди, 46-та за 1 п'ятнадцятитисячну секунди і 48-та за 1 25-тисячну секунди. Мені здається, що і 1 десятитисячна – це прям піпець як швидко. Живляться вони всі від батареєчки CR2032 і, звісно ж, від світла, яке випромінює ваш зварювальний апарат. На всіх масках є фотоелемент для цього. Маски всі топові, і насправді мене колись в один момент здивувало, що у нас був майстер-зварювальник, він мав доступ, в принципі, до всіх наших зварювальних масок, але обрав собі як улюблену саме 39-ту. І він варив, до речі, достатньо багато. Це прям його робота була, і він обрав собі саме 39-ту. Розмалював там собі щось і користувався нею. Про маски я можу говорити довго, але перед тим, як ми підемо далі, я вам покажу ще одну. Ось така штучка у нас зараз в розробці. В чому фішка? Дивіться, оглядове вікно ось тут, ну, 3 см в висоту. А отут ось це все, це оглядове вікно. Ну воно в рази в 2,5, в 3 більше, ніж на 48-й. А ще тут є такі панорамні віконця справа, зліва додаткові, які також працюють на затемнення. І, коротше, це вау. Вона дуже схожа на якийсь мотошлем, і ви бачите, тут є така крутілочка з кнопочкою, що нам говорить про те, що вона умовно електрична. Всередині тут є дисплейчик з кнопочками, які ви налаштовуєте всі ваші параметри, які вам треба. Це такий собі, знаєте, смартфон в світі зварювальних масок. Зараз вона у нас в розробці. Напишіть в коментарях, що вам цікаво бачити в такій масці, яка вона має бути, можливо, там аж до кольору, як вона має виглядати, все пишіть в коментарях. Зараз якраз етап розробки її, і ви можете вплинути на те, якою вона буде, які функції в неї будуть, якого кольору вона буде, і так далі, і так далі, і так далі. Ну і звісно ж, тут так само просунута система кріплення, так само 4-5-точкова навіть. Вона дуже розвантажує вагу маски по голові, і це зручно. Коротше, я думаю, що як тільки вона зайде в продаж, вона зробить такий ажіотаж нам.
Маски прибираємо, захисний одяг кладемо. До речі, одразу скажу, що на всі штуки захисту особисто під час роботи, на які у нас є тестування, а те, що саме ми знімали, ми поверх моєї розмови накладемо відео, щоб ви це побачили. А що ж, треба розповідати, да? Ось такі штучки, вони надягаються на ногу, вони на ліпучечці. Для того, щоб всякі там окаліни, гарячий метал, якщо раптом потрапить вам на ногу, вам не пропалив кросівочки, не зробив опік і так далі, і так далі. Бачимо, що воно ось так застягується на ногу, і тут є такий язичок, який якраз покриває ваші чудові новенькі кросівочки. Ну або щоб, не знаю, там в кросівок, там носочок не впала окалина, якщо ви, наприклад, працюєте в шортах, чого я не рекомендую робити, до речі. По шкірі. Така сама, як і на крагах, така сама пропитка, все чудово, все чудово тримає температуру, окалини, навіть гарячий метал, в плані плавлений, також тримає. Плавлений метал звучить як плавлений сир. Ідемо далі. Підшоломник. Бачимо так само шкіряну такий капюшон, який так само просякнутий тією самою пропиткою, яка робить шкіру більш вогнетривкою. І знизу ще ось такий манжет-воротник якийсь, не знаю, як це правильно назвати, який захищає ваші плечі та шию. І, що дуже важливо, він застібається спереду і перекриває ось цю частину, яка у вас між головою і там початком фартуху, наприклад, зварювального. І також додатково вас захищає. І тут справа в чому, що ви ж не кожен раз варите, умовно, ось так от там взяли щось, метал і пішли варити собі знизу. Навіть в таких ситуаціях якась іскорка окалина може до вас прилетіти. А коли ви отак от варите, там, не знаю, чи умовно ви висотними роботами займаєтесь і там взагалі в супернезручній позиції варите, то ця штука просто must have. Ну і переходимо до крайнього елементу захисту. Так, а чекай, а який третій елемент, який ми сховали на сайті? Раз, два. Точно, згадав. Третій елемент, який ми не показуємо, але вам його треба знайти в цій групі товарів. Фартух. Саме цей фартух – це моя любов. Бо, перше, він дуже стильний. Мені дуже подобається, як він виглядає, і мені дуже подобається, як він застібається. Він не просто на якихось, знаєте, не знаю, як пояснити, на зав'язочках, як медичний халат, наприклад. У нього тут є така система кріплення, ви його надягаєте просто на голову і ззаду просто фастексом потім чикс, все, все тримається. Зняти треба, роз'єднали, через голову зняли, все, готово. Дуже і дуже зручно. Так само на цей фартух, ну не на цей, на такий самий, ми виливали метал, і він чудово тримає температуру. Якщо він витримав просто розплавлений метал, то, я думаю, окалину якусь там чи ще щось, це буде для нього так, якийсь пук в лужу.
Окрім того, що сама шкіра тримає, тут ще й вогнетривкі нитки. Ми лили спеціально на нитки, і воно тримає, не розсихається, не розпадається. Ну, воно стає сухішим, звісно, бо скільки там, 800 градусів, то температура металу, який ми лили. Але в кінці кінців воно все одно не пропалило наскрізь, не згоріли ниточки, що фартух розсипався. Тому я думаю, що в звичайних, навіть в надзвичайних умовах використання цього фартуху знищити його якимись температурними режимами, гарячим металом, іскрами там чи ще чимось, ну просто неможливо. Ну і додатково, як в принципі і кожен фартух, він має кишеньку раз, кишеньку два, щоб ви могли покласти туди свої речі, які вам потрібні. Не знаю, наприклад, молоточок, щоб збивати шлак. До речі, друзі, забув сказати одразу, що з приводу масок. Абсолютно в усіх масках є функція Green, наче вона називається, і ви можете працювати в ній як в щитку. Ви вимикаєте просто режим затемнення і працюєте своєю болгарочкою, ваше обличчя захищене, ніяких проблем. Як на мене, це також дуже і дуже зручно. Ну а зараз я попрошу вас залишити коментар про те, якими засобами захисту ви користуєтесь найчастіше. Можливо, якихось у нас в асортименті не вистачає. Напишіть нам про це в коментарі, і ми обов'язково до ваших побажань дослухаємося і будемо намагатися втілити їх в життя. В минулому відео ми розказали в цілому про всі засоби захисту. Тут у нас суто по зварюванню. Якщо вам цікава ця тема більше, подивіться наше попереднє відео. Навіть якщо не цікаво, я думаю, суто для свого розуміння, які вони бувають, які вони є у нас, також можна подивитися. Ну, як ми будемо робити з приводу розіграшу? Ми це зробимо в прямому ефірі Інстаграму. Просто в прямому ефірі рандомно оберемо переможця і попросимо вас зв'язатися з нами, оскільки YouTube не дає можливості зворотнього контакту, тільки якщо ви не вказали імейл десь у себе на сторінці. Але це ми вже по ходу вирішимо. Я думаю, ніяких проблем з цим не буде. Важливо, що переможцям будемо обирати саме серед тих, хто написав правильно три недостаючих елементи в цьому відео. Серед тих, хто неправильно написав, на жаль, не будемо обирати. Друзі, по класиці підходимо до 5 кроків для завершення відео. Перше, це, як завжди, звісно, поставити лайк цьому відео. Це дуже важливо. Друге, написати коментар про те, що у вас є, чим ви користуєтесь, чим не користуєтесь, що хотіли б мати і так далі, і так далі. І не забудьте про нашу нову маску, ми чекаємо ваших побажань і по ній в тому числі. Третє. Підписатись на канал, ми про це говорили на початку відео. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, виправте це непорозуміння. Четверте. Кожного дня обов'язково донатьте на ЗСУ. Гривня, 2, 5, 10, 500, 700 – неважливо. Кожен донат потрібний. Ну і п'яте. Обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.